Шановні друзі, будемо починати наш брифінг. Вітаємо в медіа-центрі О А. Сьогодні поговоримо про е, заповідну справу на Чернігівщині, поточний стан і розвиток. І е, наша спікерка Віталіна Синіговець, начальниця управління заповідної справи Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської О Д А. Пані Віталіно, будь ласка.
Доброго дня. Сьогодні наш брифінг проходить перед святом, яке відбудеться сьомого липня. В Україні, в Україні своє свято відзначають працівники природно-заповідної справи. Цей день запроваджений указом президента з дві тисячі дев'ятого року. Користуючись нагодою, я хочу привітати всіх причетних до заповідної справи, побажати їм сили, мужності, міцного здоров'я, наснаги, а також віри в перемогу. Завдяки роботі саме працівників природно-заповідної сфери, а також науковців, небайдужої екологічної громадськості, наша область займає лідируюче місце в Україні серед об'єктів природно-заповідного фонду. В цей тяжкий час сьогодні збереження та відтворення природних комплексів знаходиться серед пріоритетних завдань уряду, а також від, щодо відновлення області. Збільшення площ природно-заповідного фонду передбачено також стратегією повоєнного відновлення країни. На сьогоднішній день природно-заповідний фонд Чернігівської області складає шістсот вісімдесят об'єктів. Це становить двісті шістдесят три цілих шість десятих тисячі гектар. Категорії об'єктів природно-заповідного фонду є багато. В нас в області наявні вісім категорій. Це такі, як національні природні парки, їх у нас два, регіональні ландшафтні парки, їх у нас три, також ще є заказники, пам'ятки природи, заповідні урочища, дендрологічні парки, зоологічні парки, а також парки пам'ятки садово-паркового мистецтва. З шістсот вісімдесяти об'єктів, які наявні в нашій області, двадцять чотири об'єкти мають значення загальнодержавного. шістсот п'ятдесят шість об'єктів – це місцевого значення. Створюються об'єкти загальнодержавного значення указами президента, а об'єкти місцевого значення створюються рішенням обласної ради. Держава поставила собі за мету досягнути відсотка заповідання п'ятнадцяти. На сьогоднішній день по Україні відсоток складає, заповідання складає шість цілих дев'ять десятих. У нас в області це сім цілих дев'яносто одна сота від загальної площі області. І ми проводимо активну роботу для досягнення відсотка, який був оголошений урядом, тобто п'ятнадцять відсотків.
Що себе представляє природно-заповідний фонд? Це ділянки суші, а також водного простору, це природні комплекси, якісь цілісні ландшафти, які складають важливу екологічну цінність, природоохоронну цінність, естетичну цінність, а також носять рекреаційну туристичну цінність. Всі ці ділянки створені з метою збереження в природному стані генофонду як рослинного, так і тваринного світу, а також збереження оселищ рослин, тварин і збереження в природ-, природи в тому стані, в якому ми її отримали. Мережа заповідних територій області, як я вже говорила, представлена восьма, вісьмома категоріями. Найбільші з них у нас це національні природні парки. Це категорія об'єктів, які відносяться до підпорядкування Міністерства Міндовкілля. В нас таких парків два. Це Мезинський національний природний парк, а також Ічнянський національний природний парк. До другої найбільш, е, найбільшої категорії об'єктів заповідних також відносяться регіональні ландшафтні парки. В нас їх три. Е, в межах міста це в нас регіональний ландшафтний парк Ялівщина, е, також регіональний ландшафтний парк Міжрічинський, це один з найбільших регіональних парків України, його площа складає понад сімдесят дев'ять тисяч гектарів. А також регіональний ландшафтний парк Ніжинський, він у нас створений нещодавно, знаходиться в Ніжинському районі. Е, незважаючи на е, те, що сього-, в сьогоднішній день дуже важко проводиться робота по створенню об'єктів заповідного фонду, незважаючи на всі складнощі через правовий режим воєнного стану, фахівці департаменту проводять активну роботу щодо створення об'єктів П З Ф, а також щодо розширення існуючих об'єктів. І за ці два з половиною роки воєнного стану на території області в нас було створено шість нових об'єктів, ряд об'єктів було розширено площу. І таким чином, за рахунок створення нових об'єктів, ми збільшили площу заповідних територій області на п'ятсот вісімдесят сім гектарів. Це, здається, небагато, але насправді це дуже вагомий внесок до мережі заповідних об'єктів, тому що дуже важко створювати ці об'єкти в зв'язку з тим, що власники землі не завжди дають свою згоду на створення таких об'єктів. Наприклад, у двадцять третьому році було створено три об'єкти на загальну площу сто п'ятдесят шість і дев'ять гектарів в Прилуцькому та Чернігівському районі. Прилуцький район дуже активно проводить таку роботу, ми їм дуже вдячні і відзначаємо їхню активність.
За перше півріччя двадцять четвертого року ми створили один об'єкт – заказник Єрмолова Плавля за рахунок земель лісогосподарського призначення у Чернігівському районі площею шістдесят сім гектарів. Найбільша кількість об'єктів заповідних знаходиться під охороною лісогосподарських підприємств. І е, зараз ми якраз займалися активною роботою по е, уточненню площ заповідних об'єктів до е, тих актів на землю, які розробили лісогосподарські підприємства. Провели цю роботу і також були певні відповідні рішення обласної ради щодо розширення площі деяких об'єктів, які знаходяться в під охороною лісогосподарських підприємств, і за рахунок цього також збільшили площу і мережу заповідних територій. До процесу створення об'єктів заповідних можуть долучатися як науковці, так і пересічні громадяни, небайдужі до збереження природи. Що саме потрібно для того, щоб створити заповідний об'єкт? Потрібно не дуже багато, потрібно мати бажання, потрібно подати клопотання до Департаменту екології та природних ресурсів в разі створення місцевого об'єкту місцевого значення. Ми проводимо відповідну роботу і виносимо пакет документів на розгляд саме депутатів обласної ради. До, що повинно входити до клопотання, яке подається до департаменту, це повинно бути обґрунтування, чому саме певна територія може стати заповідним об'єктом, що саме цінного є в цій території. Також повинна бути інформація, характеристика природоохоронної, наукової, естетичної цінності даного об'єкту, розмір ділянки земельної, її відомості щодо місцезнаходження, а також інформація про власників та користувачів природних ресурсів і разом з тим повинен бути картографічний матеріал. Чому інформація про власників та користувачів? Тому що потім департаментом проводиться погодження створення заповідного об'єкту саме з власниками та користувачами природних ресурсів. В разі схвалення клопотання департаментом і погодження власниками, як я вже говорила, документи передаються на розгляд депутатів Чернігівської обласної ради. Якщо ж ми створюємо заповідний об'єкт загальнодержавного значення, то документи подаються до Міндовкілля і створюється об'єкт відповідним указом президента України. Хочу також зазначити, що надання статусу об'єкта заповідного фонду не забороняє використання його території, тому що панує думка серед населення, що коли створили заповідний об'єкт, то вже на ньому нічого не можна робити, не можна ходити і землю заберуть. Це все невірно, тому що використання земельних ділянок, які знаходяться в межах заповідного об'єкту, здійснюється відповідно до цільового призначення таких земель.
Тобто, якщо це були сіножаті пасовища, то вони так і будуть використовуватись. Навіть коли створиться заповідний об'єкт на цих землях, його можна використовувати як сіножаті пасовища. Інша господарська діяльність може бути, може проводитись, але з врахуванням обмежень, які накладає Закон України про природно-заповідний фонд України. Е, значить, збереження об'єктів природно-заповідного фонду – це є е, нагальним питанням і забезпечується він різноманітними способами. Е, що саме робить, можна робити для збереження? Це може бути встановлення заповідного режиму, як ми говорили, організацію систематичних спостережень і наукових досліджень за природними комплексами даної території, також встановленням інформаційних знаків та аншлагів і розробкою землевпорядної та лісовпорядної документації. З шістсот вісімдесяти наявних в області об'єктів,
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
значить, шістсот вісімдесят наявних в області об'єктів П З Ф межі встановлені от станом на п'яте липня двадцять третього року було двадцять вісім об'єктів, станом на сьогодні межі встановлені на шістдесят три об'єкти П З Ф. Також департамент активно долучається до цієї роботи і виділяє кошти з обласного фонду охорони навколишнього природного середовища на проведення такої роботи. На цей рік у нас передбачається виділення коштів для встановлення меж дванадцяти заповідних об'єктів. Так, яким чином вони визначаються? За поданням клопотань і запитів від територіальних громад. На сьогодні також активно в нас працює це Прилуцький район, Чернігівський район, і це саме Варвинська, Сухополов'янська, Талалаївська, Яблунівська, Любицька, Новобілоуська, Добрянська, Дмитрівські громади. Хочу всіх закликати до збереження природних територій, які нас оточують, тому що відвідують дуже багато людей, відвідує національні парки, регіональні парки. Закликаю всіх дуже бережно ставитися до природи, а зараз в особливо пожежонебезпечний період слідкувати за тим, щоб не залишати після себе згарищ незагашених і слідкувати за тим, щоб всі, хто з вами, також зберігали природу. І пам'ятаємо про те, що ми на цій на планеті тільки гості. Дякую за увагу.
Дякую, пане Віталіно, за е, інформацію. Шановні представники медіа, чи є запитання?
А ска- А можна, е, с- чи є у вас інформація про те, от, е, як і наскільки постраждали заповідники від е, військових дій і в двадцять другому році, і от зараз там прикордонні, може, є е, заповідні території, які, ну, там пожежами чи засміченнями постраждали, якусь інформацію?
На щастя, найбільші категорії об'єктів наших, які я вже говорила, це національні парки, регіональні парки ландшафтні, вони не постраждали. Є декілька, одинадцять там, здається, заказників, які постраждалі в ракурсі того, що були повалені чи збиті дерева за рахунок тих, того, що були ракети і бомби скидались. Але ці пошкодження, як зазначають власники землі, частіше це лісівники, незначні, тому що дерева в нас мають таку функцію, як відтворення. Тобто значних пошкоджень, на щастя, нема. На сьогоднішній день, звісно, в тих районах, в яких ведуться активні, прикордонних районах, в яких ведуться активні обстріли, ми ситуацію не вивчали і, ну, зараз важко щось сказати.
Але там є е, ну, об'єкти, які відносяться до цих категорій?
Так, у нас на е, приграничних територіях є ряд об'єктів природно-заповідного фонду, да, про які на сьогодні ми не знаємо, в якому стані вони знаходяться. Але розуміємо, що нічого гарного там не буде.
Наскільки там багато чи мало об'єктів таких?
Не готова вам чітку кількість сказати, ну десь, десь шість-вісім.
Ну, приблизно там десятки чи там, а, то до, до, до десятка, да, виходить, до десятка.
Да, небагато. Ні, це небагато. Да, да. І пошкодження будуть, ну, так як це заказники, тобто найбільші категорії, які мають якісь, наприклад, будови, якийсь відділ еколого-просвітницької діяльності, рекреаційні якісь забудови, то ці об'єкти це в регіональних ландшафтних парках. В заказниках, які знаходяться на кордоні з Росією або з Білорусією, ніяких забудов нема. Тобто пошкодження будуть, це пошкодження ґрунту, пошкодження, забруднення води і пошкодження деревних порід. Тобто всі ці пошкодження, вони відносяться до відновлювальних. Тобто природа сама себе потім відновить.
А от Ялівщина, вона вже, е, я просто не пам- не пам'ятаю, вона вже обстежена на, на, на розмінування і так далі.
Так.
Вона вже чиста, да, тобто вся територія.
Так, у двадцять другому році нам надавали лист про те, що територія придатна до
Ну, перебування, да, да, мгм.
відвідування.
Тобто вся, вся, да?
Так. Так, так.
Мгм. Хорошо.
Окей, чи ще запитання?
Дякую.
Що немає, на цьому все. Спасибі за участь.
Дякую вам за увагу.